Summertime, в ставку стрибає рибка, є бавовна і в небі хмарки. У твій татко куркуля, матуся вродлива. Тож цить, любий хлопче, годі ревти.
Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогоднішнє відео буде присвячене літнім ароматам, літнім одеколонам, які надихнули мене, власне кажучи, на створення цього відео. Вони надзвичайно позитивні, прекрасно оформлені, навіть їхні пробники. І головне, що це аромати нового для мене відносно бренду, який називається Atelier Cologne. Чому нового? Тому що я знайома буквально з одним ароматом з цього бренду. А сьогодні я розповім одразу про три. Саундтреком до відео про літні одеколони я абсолютно природно обрала трек Summertime, відому джазову композицію, але, можливо, хтось не знає, цієї пісні не було б, якби не українська колискова «Ой, ходить сон коло вікон». Саме надихнувшись цією колисковою, американський музикант і композитор, який походив з Одеси, Джордж Гершвін, і створив цю прекрасну мелодію «Summertime». Ця неймовірна композиція, фантастична, стала головною в його опері «Поргі і Бес», яка вважається, до речі, першою американською оперою. Отже, нам є чим пишатися. Українська музика неймовірна, неповторна, надзвичайно глибока і тому торкається найглибших струн душі, що і сталося з Джорджем Гершвіном, коли він почув виступ українського хору далеко-далеко за океаном в Америці. Ну і розпочинаємо розмову про аромати. Бренд Atelier Cologne, до речі, американський, але сировину він бере у Франції. Отже, аромати Atelier Cologne Made in France. Що, звісно, прекрасно, тому що, звісно, саме французькі інгредієнти є надзвичайно цінними у парфумерії. Ось аромати, про які я сьогодні буду вам розповідати. Як бачите, вони дуже-дуже-дуже красиво оформлені, незважаючи на те, що це пробники.
Standing by summertime.
І розпочати я хочу з аромату, який найменше припав мені до душі з цієї трійці, але водночас був найбільш у мене на слуху – Clementine California. І це для мене аромат надзвичайно чоловічий, хоча всі три аромати унісексові.
Не уявляю його на жінці, зокрема на собі, але це тільки моє сприйняття. Безумовно, він присвячений мандарину сорту Клементин, однак я більше чую в ньому акцент на чоловічі засоби догляду, все те, що я достатньо часто згадую в розповідях про чоловічі аромати. Так, це, можливо, комусь дуже навіть сподобається, але я чекала більшого, я чекала більшої легкості, більшої цитрусовості, але менше таких щільних чоловічих доглядових нот. А взагалі в піраміді заявлено дуже багато цікавого, водночас я цього не чую, на жаль. А саме, в верхніх нотах клементин, мандарин, ягода ялівцю, в серці базилік, зірчатий аніс, перець, в базі кипарис, гаїтянський ветивер та сандал. Я відчуваю, напевно, щось хвойне, те, що якраз і буває у чоловічих засобах. Із хвойних тут якраз є кипарис, аромат 2016 року. А за рік до цього було створено аромат Pomelo Paradise, аромат, який для мене став досить цікавим. Цей аромат мене зацікавив своїм гіркуватим грейпфрутовим звучанням. І тому я подумала, напевно, я помело чую як грейпфрут. Взагалі-то, окрім грейпфрута, я в ньому нічого не відчула. Тому мені здається, що піраміда якась для нього занадто велика, але, знову ж таки, це моє особисте сприйняття. А в піраміді у Pomelo Paradise ви знайдете в верхніх нотах рожевий грейпфрут, мандарин, чорну смородину, в серці апельсиновий цвіт, м'яту і болгарську троянду, в базі ветивер, амбру та ірис. І, як бачите, тут немає помело, а є той самий рожевий грейпфрут, який я і відчула з самого початку і чую його до кінця. І наостанок аромат, який закохав мене у себе одразу ж з першого розпилення, це Bohemian Orange Blossom. Я є величезною фанаткою апельсинового цвіту. І для мене бонусом було те, що в цьому ароматі я якраз почула те, що тут не заявлено, а саме я почула яскравий базилік на початку. Базилік натуралістичний, неймовірний, такий, як я чую, до речі, в неролі ветивер від Guerlain, новинці цього року, з Аква Алегорії. Взагалі, ці два аромати надзвичайно схожі. Єдине, що дуже відрізняє аромат від Guerlain від цього, це те, що в ньому відчутна нота ветиверу, яка і заявлена навіть в назві, це зрозуміло. Отже, тут ветиверу немає, і я його і не чую. Натомість чую базилік, який не заявлений, чую надзвичайно красивий, розкішний апельсиновий цвіт, чую неролі, і це просто фантастичний для мене аромат. Я його наносила на шкіру в спеку і на одяг, і відчувала досить відчутний шлейф, і насолоджувалась ним. Але стійкість все ж таки не така довга, на яку я сподівалася, але це і нормально для одеколону. Для одеколону стійкість тут дуже навіть хороша і надзвичайно хороша, висока стійкість для одеколону у Clementine California. А на третьому місці за стійкістю Pomelo Paradise, там стійкість уже Достатньо низька, як на мене, але це знову ж таки абсолютно нормально для одеколону. Взагалі на пробниках написано, що це Cologne Absolue Pure Perfume, написано в дужках, що означає, що, напевно, все ж таки тут більша стійкість має бути, ніж у одеколона. Напевно, так і є. Так, це я вже сказала і з цим абсолютно погоджуюся. Що цікаво, мій улюбленець богемський апельсиновий цвіт вийшов у світ так само, як і Неролі Ветивер від Guerlain цього року, 2022-го. І я думаю, що це їх іще більше споріднює. І, до речі, піраміда у нього, як я вже натякнула, невеличка, в верхніх нотах апельсин, в серці неролі, в базі апельсиновий цвіт. Принаймні, це та піраміда, яку я знайшла на фрагрантиці. Я дуже рада, що познайомилася з цими ароматами і з радістю носитиму їх надалі цього літа і на початку вересня. До речі, за інформацією, яку я знайшла, бренд Atelier Cologne було створено 2009 або 2010 року. Я дуже рада, що познайомилася з цим сучасним брендом. Він справді відповідає повністю, мені здається, сучасному баченню ароматів багатьох людей. Ці одеколони прекрасні, з якими я познайомилася. Тож закликаю вам також знайомитися з цим брендом, якщо ви ще про нього мало знаєте. Пишіть у коментарях, які аромати Atelier Cologne вам відомі. Діліться своїми улюбленими літніми ароматами, це було б також дуже доречно для теми нашого відео. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я сподіваюся, надалі на вас чекає ще багато цікавого на ньому. А на сьогодні це все. Бережіть себе і до зустрічі!
Do not cry.